Тенісний прогноз WTA 250 Гонконг. Хардкорт покриття 1 листопада, півфінали у жінок в одному з найпредставницьких турнірів цього тижня, а їх всього такої серії, друзі, 3 250. Вище у дівчат немає турнірів, на жаль. І тому ось цей Гонконг самий представницький, і у суботу, 1 листопада, відбудуться півфінали. Один з них — це канадський дербі. А перший півфінал буде між іспанкою Кристиною Буксою і австралійкою Майєю Джойнт. Джойнт 32, Букса 68, вперше зустрічаються. Я думаю, тут без питань повинна вигравати австралійка Майя Джойнт. 1,7 перемога Джойнт у фіналі відповідно до мого варіанту прогнозу. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую від душі всім вам за вашу активність, підтримку, а також подякую тому, хто пригостить мене кавою. Посилання на баночку, всі реквізити в описі під даним відео. Дякую наперед. Другий півфінал, як я і сказав, це канадський дербі. Вікторія Мбоко, 21 ракетка, і Лейла ФЕРНАНДЕС, 22 ракетка. Так само, як і попередня пара, зустрічаються між собою вперше. Не дивлячись на те, що представляють одну чудову країну Канада, і Мбоко, і ФЕРНАНДЕС зустрічаються вперше. Я думаю, тут мінімальний шанс є у ФЕРНАНДЕС. У Мбоко навіть і мінімального немає. І я би, чесно кажучи, хотів, щоб у фіналі зустрілися Джойнт, це, ну, практично відкриття цього року, і Мбоко. Також можна її назвати відкриття, ну, як не цього року, так останніх 2 років.
Два відкриття останніх 2 років. Майя Джойнт і Вікторія Мбокко. Я вважаю, що саме ці дві тенісистки заслуговують на фінал в Гонконзі. Тому я беру перемогу Джойнт і перемогу Мбоко. Навіть не дивлячись, що букмекери зі мною не согласні. Вони все, ну, звісно, у нас тільки співпадають думки з приводу Джойнт. Вони дають 1,7. Так, це з манюсіньким перевісом все ж таки фаворитка австралійка. Погоджуюсь. Але, друзі, я навіть і перед тим, як заглядати в котировки по лінії БК, я вже для себе визначився щодо першої пари. Джойнт перемога. Так, Букса досить незручна суперниця, але навіть не дивлячись на це, все одно Джойнт, саме Майя Джойнт, майже бджілка, перемога. І я би даже взяв, скажу вам, перемога мінус 2,5 за геймами. А у матчі Мбоко ФЕРНАНДЕС просто перемога Мбоко. Там за двійку коефіцієнт. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, лайки, коментарі, пости наші найкращі друзі. І пам'ятайте, що я є у всіх соціальних мережах, приєднуйтесь, посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само де й посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Дякую, що ви у мене є. Дякую за підтримку, активність, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом. Всім успіхів, удачі, всім па-па.